Усім привіт! Ми повертаємося з нашим подкастом про маркетинг. І сьогодні у мене знову, як і завжди, Катя. Вона контент-маркетологиня. І, думаю, ви багато бачили її в інстаграмі. Вона допомагає експертам заробляти на своїх інфопродуктах багато-багато мільйонів грошей.
Ти мене так презентував, що я себе відчула просто якоюсь наставницею мільйонерів, <laughs> мільйонерів. Приходь на мій курс, і ти одразу станеш супер-пупер успішним. От.
Ну, да.
Ну, дякую, що ти в мене так віриш, але, ну, да, в цілому я контент-маркетологиня, я працюю саме з контентною частиною, тобто коли ви виходите в сторіс, такі думаєте, що ж мені там запостить в ті сторіс, що мені розказати там підписникам, оце саме з цими питаннями я і працюю, щоб вас, щоб про вас дізналися як і про людину, і при цьому ще й ваш продукт захотіли купити.
Угу. Добре, про що ми сьогодні будемо з тобою розмовляти?
Ну, ми з тобою <laughs> планували поговорити, зробити такий трошки нестандартний випуск, бо на наших з тобою подкастах, у нас вже їх там було декілька, здається, ми більше підіймаємо такі плюс-мінус експертні теми, да, там про рекламу, про контент і все в цьому роді. Сьогодні, я думаю, що було б круто зробити такий плюс-мінус live, да, подкаст, де ми поговоримо більше про нас як про особистостей, про те, що ми там думаємо, да, що ми вважаємо стосовно нашої роботи, чи були там у нас незадоволені клієнти, як ми самі ставимось до курсів в Інстаграмі, бо їх дуже багато, там, я не знаю, скільки ми заробляємо, куди ми це витрачаємо, чому ми це не афішуємо і все в цьому роді. Я думаю, має бути цікаво.
Ну, давай будемо починати. І почнемо що? З найцікавішого, скільки ти заробляєш?
Скільки ти заробляєш, Діма, давай перший кажи.
Ну, як сказати? Заробляю на декілька айфонів на місяць. Можу сказати ось так.
Чому не показуєш цього в Інстаграмі? Чому не показуєш свої декілька айфонів на місяць?
Ну, не знаю, бо я, типу, не люблю цього. Мені не подобаються експерти, які показують, транслюють своє життя через «О, я можу собі купити айфон, я можу купити собі, не знаю, там машину, зняти якісь там відеоролики і сказати: вау, який я крутий, і приходьте до мене, щоб стати таким крутим». Бо, типу, це не мій стиль контенту, і взагалі я це не дуже люблю показувати умовно luxury життя, і щоб через це приходила така ж аудиторія, яка ну, типу, супер сильно прагнула luxury життя, а не розвиватися в своїй сфері і просто з кожним місяцем, роком ставати кращим і кращим, і таким чином збільшувати свій дохід, бо якщо ви будете реально це робити, буде реально збільшуватись ваш дохід.
Угу, я згодна з тобою. Ну, якщо казати про те, скільки я заробляю, скажу чесно, я не рахую прямо до копійки. У мене там кожен місяць сума плюс-мінус різна, і в будь-якому разі у мене немає навіть якоїсь цілі в плані того, щоб заробляти. У мене ціль, щоб мені завжди вистачало. Якщо мені не вистачає, я не економлю, я така: come on, Катя, піднапряжись, будемо заробляти більше. А в цілому зараз я на тому рівні, про який я дуже давно мріяла, це коли з однієї своєї місячної, ну, я не можу сказати, як зарплати, да, бо це трошки дивно звучить, у мене різні клієнти, різні проекти. Давай скажу прибуток. Коли з мого місячного прибутку я можу забезпечити собі комфортний, на мою думку, рівень життя, подорожі, якісь там додаткові покупки, техніки, не техніки, неважливо.
Мгм.
Ну і при цьому мені ще залишиться що там відкласти на якийсь там умовно чорний день.
Мгм.
І я це не афішую в інстаграмі. Ну, по-перше, да, так само, як і у тебе, тому що мені не дуже близька оця штука, щоб тригерити людей. А от я там заробляю, я не знаю, там заробила якусь там суму, дивіться, там я заробила $1000 там за один день, чи за тиждень, чи за місяць, неважливо, там, да, просто як умовно. І потім там, щоб не було такого, що ще люди, вони вішають дуже ярлики. У кожної людини своє сприйняття якоїсь суми. Наприклад, якщо мені там скажуть, що от там, Кать, дивись, хтось заробляє там 20 тисяч доларів на місяць. Я з такими людьми в цілому спілкувалася, я просто знаю, що вони, ну, це звичайні люди. Нічого там такого супер-вау незвичного немає. У них немає там власного літака або ще чогось. Але люди є різні, і я не дуже хочу, щоб людина, яка, можливо, не зовсім адекватно буде сприймати якусь суму, щоб вона там намагалась вишукати в мене якісь підтвердження. Типу, якщо ти там заробляєш якусь суму, то в тебе 100% має бути то-то, то, а в тебе цього немає, тому ти або брешеш, або ще щось. Ну, для мене це така дуже брудна історія, дуже приємна і дуже не дуже розумна і логічна, і тому я цього просто не хочу.
Да, це такий бред. Мгм. Я також, ну, останнім часом дуже багато спілкуюся, ну, я вважаю, з успішнішими людьми, ніж я зараз є на даний момент. І це, ну, якщо там умовно ви зустрінете цю людину на вулиці, ну, ніхто не може сказати, ну, я там не міг би сказати, що вона там заробляє 20-50 тисяч доларів на місяць. І типу, рахувати це по в якому ти одязі чи щось типу такого, ну, типу, в цьому немає сенсу. Багато хто з них, навіть якщо у нас же ж все одно є таке, що успішний успіх – це там останній iPhone. Багато хто з таких людей має там 12-й iPhone, 11-й iPhone, хоча мають можливість купити їх там 500 штук на місяць.
Ти мені нагадав дуже класну історію життя. Коли я їздила у відпустку з подругою, спочатку ми зайшли в доволі недешевий ресторан в Парижі, да, типу Мішлен, ось це все, типу понти-понти. Ми там залишили, ну там, в принципі, ціна оцього як обіду, ланчу, да, вона складає близько 700 євро. Типу, ми були в змозі залишити таку ціну за ланч. Після цього ми виходимо з цього ресторану, взагалі не зацінили цю високу кухню, перейшли дорогу, зайшли в якусь забігаловку, яка була більше схожа на якусь, не знаю, на наливайку на вокзалі. І, по суті, ми там просто спокійно собі сіли і за 15 євро просто налупились суперсмачного цибулевого супу, чи якось так він називається. Типу, от, ну і давай гадай, з одного боку, там півгодини тому були в Мішлен, а зараз сидимо в якійсь наливайці місцевій в Парижі. Типу, ну давай вгадай, якби скільки ми заробляємо. Тому да, ось ці ярлики, вони, ну, для мене дуже дивні.
Ну так, я думаю, що у нас все одно, типу, змінюється це сприйняття, бо це, я думаю, ще було з тих часів, коли там, ну не прям 90-ті, а нульові, де були дяді на великих джипах, там з ціпками і всім іншим, і воно, типу, не сприймалося. Оце багата людина. А зараз, ну, це навіть, типу, буде крінжово, якщо ти так будеш одягатися на таких машинах, там приїжджати, щось там розповідати, щось типу такого. Тому я думаю, що у нас ринок в цілому і люди ну, будуть змінюватися з кожним місяцем.
Ну, це круто, дай Бог, щоб так і було у майбутньому. І, можливо, у майбутньому я почну транслювати, скільки я заробляю. Може, але то не точно.
Добре, давай перейдемо до наступного питання. Чи були у тебе колись незадоволені клієнти?
Так, звісно. Ну, типу, я ніколи не кажу, що я там якась супер-вау класна. У мене були незадоволені клієнти, але така ситуація, що я прям помічаю за собою, що людина незадоволена тоді, коли ви просто як люди спочатку не зійшлись. Типу, якщо ти сходишся з клієнтом на базі людських якостей, то далі все буде окей. Типу, ви спокійно спілкуєтесь, людина може до тебе звернутись. А іноді буває таке, що людина приходить в роботу, і ти це, на жаль, розумієш не одразу. Проходить там буквально якийсь тиждень, типу, ви вже почали працювати, і десь починає щось вилазити, якийсь там дискомфорт, і все в цьому роді. І потім просто вже, ну, типу, як наче докапуються. Типу, я не можу сказати, що там може бути якийсь конструктив, але просто наче ти починаєш відчувати, що ви максимально різні люди, і тому виходить просто якесь загальне неприємне відчуття від співпраці. Десь, може, раз на рік у мене таке вилазить. Типу, я думала, що цього року таке не вилізе, але цього року вже була одна дівчина незадоволена. От, тому в мене це як от прям за правилом, да, раз на рік хтось вилазить.
Ну, в мене також є незадоволені клієнти. Ну, саме клієнти, напевно, ні, бо я дуже ретельно їх обираю і досить таки рідко їх беру. Тому саме в клієнтах, з якими я працюю довгостроково, там, типу, рік, два, три, то тут ні. А якщо ми говоримо там про мої курси, консультації, то, звісно, частина таких людей, хтось з них точно є незадоволені, і я там знаю деяких з цих людей. Але, ну, типу, неможливо всім подобатись, неможливо щось, скажімо так, зробити таке. Ну, з того, що я побачив, дуже багато залежить незадоволення від людських очікувань. Бо дуже багато людей думають, що там, умовно, я прийду зараз на консультацію, курс кудись там, тудись, тудись, і я отримую, типу, все мільйон доларів, 500 клієнтів і все інше. Я, типу, стараюсь завжди пояснювати, що такого не буває, але всі ми люди, і ми всі очікуємо, що отримаємо класний результат з тим, що ми там прийшли на навчання чи на консультацію.
Ну, я також уточню, що мені здається, це дуже логічно, що коли ти працюєш з проектами довго, то тобою задоволені. У мене також є клієнти, з якими я працюю там півроку, рік, от є клієнтка, з якою майже 2 роки вже працюємо. Було б дивно, якби вони працювали зі мною, чи я з ними, ну, ми просто вдвох працювали, да, півроку плюс, і вони були б мною незадоволені, але в цілому все рівно працювали. Тому логічно, що в довгострокових співпрацях якогось незадоволення немає. Але от да, я з тобою згодна, я кажу саме про консультації і саме про ці людські очікування. Але знаєш, з якою ситуацією я зіштовхнулася саме цього року, коли на початку я проговорила майбутній клієнтці, що за отой місяць, да, там, умовно, якогось супер-вау результату не буде, типу, і не чекай. Я прям це проговорила перед тим, як брати оплату. Типу, якщо ти хочеш робити фундаментально, да, то ми зараз можемо вкладатись, там, наповнювати аккаунт, робити контент, типу, все так супер базово, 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 і потім там буде результат. Вона спочатку, типу, як погодилась, а потім під кінець співпраці для мене це було трішки незрозуміло, коли якби я почула, що ну, в мене не було результату. Я кажу, ну come on, я ж про це попереджала. Ну, типу, начебто ти і попереджаєш, але все рівно є якийсь відсоток того, що, можливо, людина тебе якось, ну, несерйозно буде сприймати, або ще щось, я не знаю. Але от в кінцевому рахунку виявилось так, що якась така дуже, дуже скомканий був фінал співпраці, тому що я якби кажу, що ну дивіться, я ж вам пояснювала ще перед оплатою, у нас там декілька днів діалогу було, типу, от дивіться. Ну, якби, не знаю, людина все рівно залишилась незадоволена, тому що не було результату. Хоча я про це казала, що не буде його так швидко, бо там просто якби ми починали з самого початку. Тому так.
Ну так, я розумію. Просто з того, що я бачу, я багато аналізую, бо в мене є також багато там новачків, які тільки-но заходять там в Інстаграм, хочуть розвиватися, щось робити.
Із-за цих, ну, багатьох там у нас курсів за 3 дні стань мільйонером, у нас, ну, з'являються великі очікування того, що ми от зараз зробимо сторінку, запустимо рекламу, натиснемо 3 кнопочки, і у нас одразу буде якийсь результат. І я сам раніше був такий, якщо там говорити там відверто, десь там роки 3 тому, я також думав, от я зараз ще пройду там один курс, і я точно вистрілю, і у мене буде $1000 там, чи $2000. Але, на жаль, в житті воно так не працює. І все, що я би не говорив, і все, що я бачив ну, в реальному житті, працює в довгостроковій перспективі. Якщо кожного дня щось робити, кожного дня покращуватись, то тоді ти досягнеш свого результату рано чи пізно. Я таку навіть прикольну цитату бачив, що ти все одно досягнеш свого результату. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то через місяць, якщо не через місяць, то через півроку, якщо не через півроку, то через рік, але ти все одно досягнеш своєї мети, якщо ти до неї йдеш.
Да, я з тобою згодна абсолютно. І витікаючи з того, що ти сказав, давай таке питання в лоб. Чи вважаєш ти курси в інстаграмі взагалі інфоциганством? Що для тебе інфоциганство взагалі? Бо, знаєш, це такий термін, який дуже популярний, дуже живий на просторах інстаграму. Я іноді навіть шуткую, що то чи я інфоциганка, чи то я працюю з інфоциганами. Просто, знаєш, мені вже іноді навіть впадляк там пояснювати, коли хтось у мене питає, там, чим ти якби, ну, по життю займаєшся. Я починаю розповідати про курси, і люди так, бачу, дуже скептично ставляться. Я кажу, ну да, працюю з інфоциганами і сама інфоциганка. Типу, я вже навіть нічого не пояснюю.
Ну, взагалі, мені здається, це так зараз, ну, таке популярне слово і незрозуміле. Ну, я для себе виділяю інфоциганство, напевно, це експерти, які не мають експертності, бо я знаю дуже багато, типу, умовно, експертів, які пройшли 2 курси, мали 2 клієнтів, і вони вже запускають свій курс. В такому плані я вважаю, що це інфоциганство, бо у тебе немає реального досвіду. Навіть у мене, і я там нещодавно були люди на консультаціях, там умовно рік тому, може навіть менше року, півроку тому, де вони просто, не мали клієнти, питали мене, як знаходити клієнтів. І тут я вже бачив їхню рекламу, де вони продають, як іншим викладачам знаходити клієнтів. Я такий, ну прикольно, звісно. Тому я для себе вважаю, що це люди, які, не маючи достатньої експертності, не мають достатнього досвіду, і в своїх курсах, в принципі, вони в більшості це ну, можна сказати, да, вода, яку знає більшість людей, вона не підкріплена якимось реальним досвідом, реальним те, що ти можеш показати, і що люди можуть застосувати, і воно буде працювати. Бо я проходив останні там декілька курсів, і от вони мені наче всі під копірку. Ну, типу, просто тупо однаковий текст, однакове відео. І я після цього, напевно, вже там півроку взагалі не проходжу ніякі курси, мені просто не хочеться нічого нового проходити.
Ну, я тут і можу погодитись, і можу не погодитись одночасно. Для мене інфоциганство взагалі дуже розмита штука, і навіть в якійсь мірі для мене це приниження, тому що от коли люди кажуть, там, ти інфоциганка або ти інфоциган, вони навіть самі до кінця не розуміють, що це для них означає.
Так.
Просто от ти кажеш, типу, недостатньо експертності, але ж і продукти також є різні. Умовно, якщо людина запускає якийсь супер-пупер базовий курс за 500 гривень, да, типу вона не дере за це багато грошей, і її робота, до речі, зараз я проходжу навчання по методології, і там є дуже цікава штука, що є декілька видів інфопродуктів, типу освітній, трансформаційний, пізнавальний, і оцей пізнавальний – це така, як, знаєш, типу, як збірна робота. Наприклад, там людина збирає просто в одну кучу, щоб ти не сидів і сам це не шукав, да, там 3 роки або там, я не знаю, декілька тижнів, місяців там ходив, збирав інформацію по інтернету, вона просто все це круто структурує, там, наприклад, основні фішки для того, щоб легко і просто зробити ваші сторіс красивими. І вона просто дає ці фішки. Вона там якийсь чек-лист, ну навіть не чек-лист, нехай там гайд, да, на 100 сторінок продає за 150 гривень. Типу, за 150 гривень очікувати щось супер-вау я не бачу сенсу, але, да, у цієї людини може не бути суперглибокої експертності, але я у свій час колись потрапила на марафон по сторіс, дуже простий, от якраз там також була типу збірна інформація, там не було якоїсь глибокої експертності, але я заплатила тоді 500 гривень за 7 уроків, це дуже бюджетно було, де є насправді, зі зворотнім зв'язком і все в цьому роді, і я отримала цю збірну інформацію, і я дуже вдячна по цей день за той марафон організаторці, що я туди попала, тому що там була відома інформація, але я заплатила 500 гривень, і я отримала це за тиждень, аніж би я сама самостійно цю інформацію шукала, десь дізнавалась декілька місяців. Тому тут все дуже залежить від ціни насправді. Да, для мене дивно.
Ну так, я тут згоден з тобою. Бо, ну, умовно, я для себе це виділяю, ну, і те, що я бачив, наприклад, я експерт не експерт, який пройшов 2 курси, і у мене вартість мого курсу там 10 чи 15 тисяч гривень. І я, типу, більше маю на увазі ось таких ось людей.
Да, я тут згодна, да, бо коли умовно немає експертності, продають за доволі високий чек, особливо ця така штука, типу, ти достоин большего. Я прям з неї так крінжую, що просто, і потім розвелось самовпевнених в собі експертів. Ну, типу, це і менторам вигодно, да, бо, типу, вони там понарозповідали, що ти там, не знаю, достоин большего. Людина пішла з нулячою експертністю, продала на 500 баксів комусь там, і потім розказують кейс. От, до мене там прийшла людина, продавала там свою консультацію чи якесь своє там ведення за 100 баксів, а я такий класний, зробив так, що тепер ця людина продає за 500 баксів. Да, для кейсу звучить круто, але по факту це просто от реально плодять умовно інфоциган, вибачте вже, бо коли оця штука «ти достоин большего», воно не сопоставимо умовно з досвідом, який є у людини, це дуже сумно.
Мгм. Так, я був колись роки 3 тому на такому курсі, типу, по таргету, і там багато людей писало, що ми були там на якомусь іншому курсі, нам сказали продавати там за 300-400 доларів. Я взяла якось там одного-двох клієнтів, але не змогла дати їм результату, і там пройшов місяць, і вони просто пішли. І це, типу, реально так воно і є. Бо люди там умовно за чек там 400-500 доларів очікують зовсім інше, ніж від людини, який чек там 150 доларів. І це, типу, нормально, що у когось чек 150 доларів, бо він тільки не починає, у когось чек 500 доларів, у когось чек 2000 доларів може за консультацію годину. І це також нормально, бо у кожної є свій досвід, і люди готові платити за цей досвід. Але якщо люди, ви, не маючи досвіду, продаєте, бо продати можна реально там за будь-яку суму, то, ну, це, по-перше, я просто завжди дуже боюся за свою репутацію, бо рано чи пізно воно все одно вилазить.
Угу.
Якщо я один раз би так продав і потім якусь там херню понарозказував, воно рано чи пізно мене догнало би і сказало: а он мені колись там робив якусь фігню, а я йому заплатив там мільярд.
Ну, слухай, тут знову таки є такий момент, що стосовно репутації, я також раніше дуже боялась, але є такий момент дуже дивний. Типу, навіть якщо ти умовно робиш все супер круто, все рівно у тебе є незадоволені клієнти. Да? Ми про це проговорили буквально декілька хвилин тому.
Ну да.
І хочеш ти цього чи ні, ти можеш слідкувати за собою скільки завгодно, але оця людина, у якої були завищені очікування, вона навряд чи сяде і адекватно подумає, типу, ну come on, Діма красавчик, Діма все зробив нормально, це я там собі щось вигадав. Ні, він піде нести, що от я прийшов до Діми, він там розказує, що у нього дофіга років досвіду, я заплатив, а результату після консультації тупо нуль. Все рівно будуть люди, які будуть щось казати. Це, напевно, більше про твоє відчуття. Типу, от мені також важливо, да, щоб по моїх відчуттях я там нікого не кидала. Але все рівно якісь люди будуть, які там чимось незадоволені, щось вони собі очікували, щось вони там собі, я не знаю, придумали, щось повірили і чимось потім незадоволені, і я на це ніяк не вплину, на жаль.
Ну так, я тут згоден. Бо все одно, навіть я так згадую, чи хтось та щось там писав поганеньке про мене.
Ти плакав?
Це точно. Ні, але може треба було, не знаю.
Ладно, давай так, давай останнє таке питання на сьогодні. Як ти вважаєш, на твоєму досвіді, на тому, як ти бачиш по своїх клієнтах, скільки часу потрібно, щоб вийти на стабільну $1000 на місяць з інстаграму? Типу, беремо там нулячий аккаунт або аккаунт дуже слабо розкачаний. Типу, тут не один раз зробити і такий: уху, клас, я красавчик, а прям регулярно і стабільно заробляти штуку баксів щомісяця.
Чесно кажучи, для мене це таке також важке питання, бо я йшов до своєї першої тисячі, напевно, роки півтора. Але у мене було реально дуже, не те, що багато помилок, помилок було, звісно, також дофіга, у мене було дуже мало спроб. Типу, я спробував, злякався, забив. І ось таким чином, якби я одразу робив би купу цих спроб і купу помилок, то я би зміг вийти, наприклад, до тисячі там за півроку, там за 7 місяців. А таким чином я просто відтягнув, скажімо так, цей шлях. І є різні люди. На своєму досвіді також я бачив там людей, які ось так от просто йшли в лоб, вони казали, да, я хочу заробляти, я буду все робити. Вони дуже багато приділяли часу інстаграму, його наповненню, контенту, реклами, дуже багато аналізували, дуже багато працювали. І я у таких людей бачив, у них це виходило там і на другий, і на третій місяць. Є люди, які, ну, такого плану, як я, вони допустили якусь помилку, потім переживали і ну, не робили якісь нові дії. І вони приходили до цього там через рік, через півтора. Тому це досить така складна тема, бо це дуже сильно залежить від людини. Але з того, що я зараз бачу, ну, реально вийти за півроку можна точно вийти на $1000. Ну, там, півроку, 9 місяців.
У мене зовсім протилежна історія, але у висновку я з тобою сходжусь. Коли я створювала Інстаграм, у мене було декілька сторінок. Ну, давай там візьмемо мою відносно там недавню, да, там, яка була роки 3 тому створена, коли я пішла у наставництво. Я вийшла навіть більше, ніж на $1000 на другий чи на третій місяць. На другий, напевно. У мене навіть десь була табличка, що я там пам'ятаю цю цифру, там 60 з чимось тисяч гривень. Ну, от прям я дуже швидко, але це був такий треш, я нікому цього не пораджу, тому що я якраз була та людина, яка перла, і вона не тільки забивала там на якісь свої страхи, я забивала на своє життя. Я з нуля там розкачувала аккаунт, я дуже-дуже-дуже набирала обертів, дуже багато працювала. І да, результат був реально швидкий, типу, багато хто, можливо, такий думає, кайф, там я теж так хочу, я нікому так не раджу. У мене це закінчилось нервовим зривом, вигоранням і тим, що я випала з роботи місяці на 4.
І тому в кінцевому рахунку, спробувавши цей швидкий шлях, він нічим не гірше, але він і нічим і не краще. Це така ж сама фігня, умовно, як і постійно сумніватись і там тягнути 1,5-2 роки. Тому, ну, нема, ну, типу, що дуже швидко, не дуже окей, що дуже повільно, також не дуже окей. І я з тобою абсолютно згодна, що півроку, тире там 8, ну, край 9 – це максимум. Там 6-7 місяців цього от прям достатньо такої стабільної, регулярної, помірної роботи для того, щоб вийти на стабільну штуку баксів з інстаграму на місяць. Абсолютно згодна з цими сроками.
І я тут більше думаю, що у кожної людини свій шлях, я більше продумаю про це. І, типу, як кожна людина, якщо вона хоче чогось досягнути, і вона буде реально над цим працювати, то рано чи пізно у неї вийде вийти на ту стабільну тисячу. Навіть якщо це буде через рік чи через півтора, але це все одно у вас це вийде. І тому тут залежить тільки від вас. Але ти все одно, теж твоя сторінка, вона не була, ну, скажімо, да, вона була з нуля, але у тебе ж був до цього вже досвід. А от
Я зараз не про цю сторінку, на якій працюю я. Типу, зараз я працюю зі всіма нішами, а раніше я працювала тільки з викладачами.
ну це, ти це про ту казала, да?
Да.
Ну да, прикольно. Я не думав, що ти так швидко за один місяць там.
Я прям дуже швидко. Ну, я ж тобі кажу, місяці через 4, може, ну, я там точно не згадаю, я вже вийшла на запуски, там запуск був раз на 6 тижнів, я вже вийшла на 10 тисяч доларів. Типу, успіхи реально були класні, але наслідки мені взагалі не сподобались, тому більше я такою фігньою не займаюсь. І я згодна з тим, що у кожного там свій шлях, і хтось, може комусь насправді такий темп, як був у мене, буде окей. Може, це я якась слабка і дуже швидко здулась, да? Типу, може, хтось такий навпаки так би, ну, зміг би працювати роками, десятиліттями. А комусь, можливо, окей, краще повільніше, там, і, типу, там виходити 2 роки на 1000, це окей. Але все ж таки, мені здається, що було правильним там, що, ну, те, що ми плюс-мінус поділились своєю думкою, бо це питання, воно реально хвилює всіх. Ну, када? Ну, коли? Ну, скажіть. Ну, от ми з тобою плюс-мінус сказали, що якщо все хорошо, якщо там всі зв'язки сойдуться, то 6-7 місяців роботи і можна вийти.
Ну так, роботи це не значить, я сьогодні одну сторі зробив і 3 тижні я нічого не роблю.
Да, ну, стабільної щоденної роботи, да, але, типу, ну, не вмирати там в тому інстаграмі по 20 годин на день.
Це не робота, якщо що.
А, по суті, там просто кожен день приділяти по декілька годин, робити стабільно контент, стабільно працювати.
Так, ну що, тоді будемо завершувати на сьогодні.
Мгм. Мгм.
Сподіваюсь, вам було цікаво прослухати про гроші, про те, як виходити на $1000 і як не
А кому не цікаво, Діма, ну come on, ти що?
Ну, мало ли. І кому взагалі, і що у нас також були негативні клієнти, негативний досвід з клієнтами, які є у всіх. Тому на цьому все. Дякую за прослуховування. Усім па-па.
Да, давайте, бувайте. До зустрічі. Сподіваюсь, ти мене ще покличеш когда-нибудь, як-нибудь.
Мгм. Конечно.
Буду ждать.